Чим зайняти дітей влітку? Плюси і мінуси заміських таборів. В справі Назара Горука є підозрювані, один затриманий. В Луганську від гранати загинув військовий із Чернівців. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. В Луганську від гранати загинув військовий із Чернівців. Чоловіка намагалися врятувати у харківському шпиталі, куди його доставили гелікоптером, але від отриманих травм він помер.
Підполковник Валерій Романович ледве стримує емоції. Він добре знав загиблого прапорщика В'ячеслава, служив із ним в одній військовій частині. Розповідає, що цієї ночі той боровся за життя, але поранення були надто важкими.
На невідомому предметі вибух. Він тяжко, тяжко пораненого його доставили в Харків. І ночі помер.
Буковинцю було всього 40 років, сиротами залишилось двоє дітей. Ймовірно, військовослужбовця хоронитимуть у Хотинському районі, адже саме звідти його коріння. Ці солдати української армії особисто не знали загиблого буковинця, але співчувають родичам загиблого щиро, оскільки й самі нещодавно служили в одній з найгарячіших точок Сходу.
Такий кошмар, коли приходять до палатки і просто як лопатою згрібають хлопців в смітник. Це було під Волновахою, це Донецька область.
Разом із 18 військовослужбовцями, котрі загинули під Волновахою, вони служили в одній роті. І коли відбувся цей напад, були всього у 60 кілометрах. Військові розповідають, що мають бажання боронити свою країну і захищати свої родини, проте не розуміють військової незлагодженості.
Це вже ініціатива була проявлена хлопців, бо все ж таки кого товаришів, хто спав, хто їв з одної тарілки з ними. Просто генерала попросили, каже, давайте їдемо туди, їдемо, ви знаєте, де вони є, і просто-напросто їх розтрощимо, розгромимо. Він каже, у нас такого наказу немає.
На Сході наразі проходять службу сотні військовослужбовців з Буковини, зокрема в Донецькій та Луганській областях. Поки що мобілізація триває, адже доукомплектовують батальйон територіальної оборони. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На Буковині потяг збив 19-річного хлопця. Близько опівночі він переходив колію поблизу села Великий Кучурів. Відомо також, що буковинець був у навушниках і на всі сигнали машиніста юнак не реагував. Такі випадки на Буковині не поодинокі, кажуть правоохоронці, та нарікають водії. Тих, хто ризикує власним здоров'ям та здоров'ям інших, одягаючи навушники, дедалі більше.
Музика гучніше і ти веселіше. Таке поєднання стало популярним з появою різноманітних плеєрів та сучасних мобільних телефонів. Але часто любителі музики, вдягаючи навушники, забувають найголовніше. Окрім гучних звуків улюбленої композиції, вони більше нічого не чують.
Особливо йдучи через пішохідний переход переходів, він не дивиться ні вліво, ні вправо, він собі йде і весь він в музиці.
Не чують вони, не бачать, сконденсовані на своїх наушниках, на музиці, все. Ну просто виходять і Чисто по прямій собі йдуть, куди їм треба. І все.
А відтак любителі послухати музику в навушниках ризикують не тільки власним життям, але й життям інших, створюючи аварійні ситуації.
Це така сама аварійність, як водій, говорячий за рулем по телефону. То саме. Не звертають увагу на дорогу таке, не замічають просто.
Водії кажуть, таких пішоходів слід карати. Найкращий спосіб, за їх міркуваннями – це штраф.
Хоч там мінімальні якісь штрафи, ну, накладати на них. Так як на нас накладають штрафи, що ми не пропускаємо пішоходів, так як на них накладувати.
Та поки закон неуважних пішоходів не карає. Працівники Державтоінспекції кажуть, слухати музику в навушниках під час переходу вулиці або ж говорити по мобільному телефону порушенням не вважається.
Ви бачите, в центральній частині міста є особи. Стаття порушення правил пішоходами це якщо пішохід неправильно переходить проїзну частину дороги, тобто поза межами пішохідного переходу. А саме стосовно навушників або розмови по мобільному телефону, в законодавстві цього не передбачено.
А відтак вина в ймовірній аварійній ситуації може лягти на плечі водія. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В Чернівецькій області сталося вбивство. Внаслідок суперечки щодо меж земельної ділянки між сусідами 57-річний чернівчанин вистрелив у жінку із мисливської зброї, випустивши 8 куль. Вогнепальні поранення спричинили миттєву смерть 72-річної мешканки обласного центру. Зловмисника затримано. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування справи про побиття депутата обласної ради Назара Горука. Правоохоронці встановили двох осіб, які причетні до злочину. Одного з них затримали у Вінниці та помістили в ізолятор тимчасового утримання.
На даний момент він доставлений в УМВС України в Чернівецькій області, затриманий. Співробітники управління карного розшуку під час виїзду в місто Вінниця провели по місцю проживання зловмисника санкціонований обшук. Правоохоронці виявили та вилучили пістолет для відстрілу снарядів несмертельної дії «Форт 12Р», 10 мобільних терміналів, 4 сім-картки, нунчаки та биту.
Іншого молодика, причетного до хуліганства, наразі розшукують. Літні канікули – довгождане щастя для дітей і проблеми для батьків. Де зайняти своїх чад, як проконтролювати, вберегти та ще й оздоровити. Кому пощастило мати бабусю в селі, то відправляє малечу на природне сонячне лікування. Хто має гроші, той відряджає до моря. Хто обмежений у коштах, але може перетерпіти відсутність гарячої води, басейну та відповідних умов, той влаштовує дитя в державні оздоровчі табори. Всі інші або дозволяють своїм нащадкам цілий день дивитися телевізор та сидіти за комп'ютером, або відводять в пришкільний табір, який діє, щоправда, лише 3 тижні.
Я люблю фізкультуру, читання.
Софійка дівчинка відповідальна, у свої 7 років добре знає, що влітку вона повинна дихати свіжим повітрям і за комп'ютером довго не сидіти.
Щоб я не сиділа вдома, Щоб я там на ліжку не лежала. Я ходжу в табір, дізнаюсь там багато чого інтересного.
Цього року, кажуть вчителі, бажаючих відвідувати пришкільний табір стало більше. Пояснюють це зайнятістю батьків та фінансовою скрутою. Тут діти і під наглядом, і не голодні, зайняті потрібними речами, і ще й безкоштовно.
Діти вже були на екскурсіях в університеті, на хлібозаводі. У нас вже був ляльковий театр. Ми були в Українському музично-драматичному театрі, переглянули три вистави. Музей краєзнавчий, зоологічний, в геологічному музеї вони вже побували. Вони відволікаються від комп'ютера, не сидять на місці.
Граємо в м'яча, скачемо на скакалках, бігаємо, займаємося різними вправами фізичними.
Але працюють такі табори лише до 20 червня. Далі за відпочинок та оздоровлення мають дбати лише батьки. Як це зробити? Є декілька варіантів. Найпрактичніший та економний – бабуся в селі. Трохи дорожчий – заміський табір. Зміна в найдешевшому буковинському таборі «Лунка» коштує 1655 гривень. Найдорожчому буковинське орлятко – 3325. Для соціально незахищених сімей відпочинок буде безкоштовний. Для працюючих – оплата 50%. Але батьки мають розуміти, що за такі кошти діти не матимуть високого сервісу чи бездоганних умов. Наші табори, кажуть в облдержадміністрації, потребують кращої матеріально-технічної бази, але на це поки що немає коштів.
Іде мова про, наприклад, заміну даху, а це величезні тисячі, 240 тисяч гривень і суми величезні. На даний момент і навіть цими сумами не обійдеться. Для того, щоб цей табір поставити на ноги, будемо так казати, в повному розумінні цього слова, зробити його дійсно закладом оздоровлення, то й не обійдеться. Тут треба говорити про мільйони.
Не у всіх таборах є гаряча вода, немає там басейнів та сучасних дитячих майданчиків. Тому й популярними буковинські табори не назвеш. На 100% заповнені лише 3 із 13 діючих таборів, всі інші – лише наполовину. До того ж самі діти не надто прагнуть до табірного відпочинку. Кажуть, комп'ютерів там нема і вихователі контролюють.
Дома краще, щоб мультики дивитися, гратися, ходити гуляти везде.
Але який би відпочинок батьки не обрали для своїх дітей, найголовніше – це прагнення не лише вбити час свого чада та якось дочекатися школи, але й оздоровити їх, бо статистика волає, що здорових дітей у нас лише 1/3. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час. Швидку реакцію, зібраність та витримку продемонстрували учасники всеукраїнського громадського руху «Школа безпеки». 11 команд з усіх районів області та гості Донецька та Запоріжжя взяли участь у змаганнях обласного збору юних рятувальників у Вижниці. Перше місце за результатами посіла команда туристичного клубу «Пілігрим» Чернівців, друге місце – юні рятувальники з Путильського району, третє – Заставнівський район. Традиційно у червні в Чернівецькому літньому театрі відбувається дитяче свято краси та творчості, фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2014». На Буковину з'їжджаються маленькі красуні з усієї України за короною та незабутніми враженнями. Таку можливість дівчаткам дарує торгова марка та дитяча агенція «Step by Step», яка є організатором дійства.
Яскравий захід дитяча агенція цьогоріч провела вдев'яте. На сцені літнього театру панувала атмосфера щирості та дитячої безпосередності. Після презентації кубків та корон на сцену вийшли учасниці у фірмовому вбранні торгової марки «Step by Step». З перших хвилин маленькі красуні зачарували публіку. 22 конкурсантки з 17 міст України віком від 5 до 15 років приїхали на конкурс, аби знайти нових подруг та, звісно, перемогти. Для цього вони багато працювали та закохували в себе зіркове журі щирими посмішками.
Я в захопленні і весь час, коли діти танцювали, співали, акробатичні, гімнастичні трюки робили, в мене мурашки бігали і не покидали, причому табунами, і навіть до сих пір.
А детский конкурс – это дети, ну, как говорится, наше будущее. И я думаю, что это здорово, что мы сейчас увидели на сцене. Невероятные просто эмоции.
Наступний вихід в національних костюмах. Конкурсантки одна краще іншої. Серед цієї краси журі обиратимуть переможниць в чотирьох вікових категоріях. Представили дівчатка і свої таланти. Танцювали, співали, декламували. На сцені впевненість та посмішки. Спортивний вихід під запальні ритми, дефіле у бальних сукнях і журі готове оголосити результати. Гран-прі в чотирьох вікових категоріях вибороли Марія Мотрій з Донецька, Аліна Ямполь з Хмельницького, Олександра Гаврилюк з Вінниці, Аліна Козачишин з Івано-Франківська. Маленькою принцесою стала львів'янка Соломія Сюсько, принцеса фестивалю конкурсу Івана Браїлко з Полтави, маленькою королевою названо чернівчанку Ольгу Червінську. Юною королевою стала харків'янка Катерина Чала. Переможниць чекає цікавий та насичений рік. Інтерв'ю, фотосесії, конкурси.
Я дуже задоволена тим, що як ніколи, що воно відбулося. Чому? Тому що було дуже важко спланувати все, приїзди дівчат і організацію, коли в країні ось така ситуація. Тому до останнього моменту ми взагалі не знали, чи відбудеться воно, чи ні. Але, слава Богу, свято відбулося, все пройшло чудово сьогодні, всі відпрацювали так, як потрібно. І найбільше, чим я задоволена, це задоволена роботою учасниць, які сьогодні бездоганно виконали усі постановки, які ми їм зробили.
Фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2014» цього року був благодійний. 14 тисяч гривень виручених коштів за квитки вже перераховані на лікування онкохворих дітей фонду «Подаруй дитині життя». Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Всього доброго!